П'ять доступних аналізів, які допоможуть перевірити весь організм. Не забудь зберегти це відео. Загальний аналіз крові – це простий та інформативний тест, який допомагає виявити загальні процеси та рівень гемоглобіну в організмі. Аналіз на тиреотропний гормон ТТГ відображає функціонування щитоподібної залози та може свідчити про якість і швидкість метаболізму. Загальний білок визначається в біохімічному аналізі крові. Якщо його рівень знижений, це може свідчити про захворювання внутрішніх органів, в першу чергу травної системи. Феритин. Цей показник відображає запаси заліза в організмі. Ключовою функцією заліза є газообмін, що дозволяє нашому організмові дихати. Залізо впливає на роботу мозку, щитоподібної залози, гормональний баланс та багато інших процесів. Вітамін Д. Функціональна активність майже всіх тканин та клітин нашого організму залежить від цього вітаміну. Його дефіцит може призвести до ослаблення імунітету та погіршення загального стану. Варто зазначити, що дефіцит вітаміну Д є досить поширеним у нашому регіоні.